Усім хай! Сьогодні я попробую самі професіональні сети в RIVALS. Подивимося, що все вийде. Можливо, я буду круто з них грати, а <laughs> Вау, що це було, я в шоці, ладно. Можливо, буде як завжди. Що ж, погнали? Почнемо з таких доволі банальних сетів, значить, е, снайперка. Тут можна, в принципі, взяти і револьвер, і узішку, але в більшості грається револьвер. Коса. А ні, тут беруться кулаки і береться. Ось так от видаємо. Це доволі стандартний банальний сетик. Ау. Я зрозумів, типочок буде з ножом грати. Вау, це буде цікаво, вау, мені це подобається. Я вау, мажу. Так, я щось дуже сильно мажу з снайперки. Я зараз буду старатися видавати. То мені треба залізти наверх, і так, беу. Що я? Вау! Оце було. Вау. Так, я дуже погано граю з цього сету. А, я дуже мажу. Чи ладно.
Мене це вже дістало, чесно кажучи, з тим ножом бігаєш. Окей, хлопче, окей, давай, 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 пограємо. Так не цікаво проти ножа грати от. Ні, я скіловий, я скіловий, я дуже скіловий. <laughs> Вау, що це було, я в шоці, ладно. Ну, ну блін, ну що це в польоті просто, ну. А-а-а. Ладно. Перший сет дуже класний, мені дуже сподобався. Першому сету ставлю оцінку дев'ять з десяти. Або ні, навіть поставлю десять з десяти, бо я нуб зі снайперки. Якби я вмів зі снайперки нормально грати, я би спокійно виніс. Так, другий раунд я би пішов ще в Channel Dogs, бо тут я хочу взяти другий сетик зі снайперкою. Взагалі в загальному буде три професіональних та сета зі снайперкою. Я йду по наростаючій від самого легкого до самого важкого. Зараз беремо так. Так, ну тут знову ж таки можна взяти узішку або револьвер, я беру револьвер, косу і кубик. Мені треба поставити кубик і підстрибнути на косі разом. Ось так, от я не вмію це взагалі робити. Я неправильно зробив все одно. Так, мене вже... Так, мене пушить. Я мажу. Дуже сильно мажу. А, це знову з ножиком. Окей. Окей, окей, окей. Хочу з ножиком пограти, окей. Я зміг підлетіти. Я знову мажу. Зверху. Оба, все, вбиваємо його. Знову ж таки ставимо так. Зараз не вийшло. Ладно, тоді я просто підстрибую. Я дуже сильно мажу. Так, він десь знизу, так. Я промазав, звісно ж. Я туди ти лізеш. Да, я дуже сильно мажу. Так, зараз знову пробуємо. Ставимо це, беремо косу в руки і підстрибуємо. Щось не вийшло, зараз ще раз пробуємо.
Так, ну, можна сказати, вийшло. Пробуємо знову. Так, цього разу не вийшло. Так, знову не вийшло. Хоч. Ні, я граю про- просто жахливо. Ну це, ну. На тобі, хлопче. <clears throat> Так, до речі, в хлопця є Roblox Premium. Ні, це жахливо. Це також жахливо. Я промазав, звісно ж. Ладно, я програв знову. Це теж було жахливо. Так, третій професіональний сет зі снайперкою. Далі будуть інакші сети, ще цікавіші.
Вау, мені потрібно поставити камера zoom ефект. Я щось замітив, дивлюся, щось не так. Так. На максимум. Так. <clears throat> Третій сетик у нас буде ось такий. І він справді дуже складний, цей сет. Звісно, я промазав. Це було очікувано. Мимо. Я вбиваю його. Супер. Вау. Я попав, серйозно? Я попав. Це суперово. Я дуже класно попадаю зараз. Так, а ну ще раз. Я взагалі в шоці, як я попав з цієї гранати, коли підстрибнув. Так, цього разу я вже промазав. Дивно, що я тоді попав. Дайте чуть йому поспамим. Вау, він хоче так пограти. Гаразд. Гаразд, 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 гаразд. Я візьму зараз по-інакшому зіграємо цим сетом. Я не буду кидати туди. Будь ласка, заберись. Я ні одної голови не дав. Це було теж жахливо. Так, я зрозумів, як треба грати. Дав. Будь ласка. Я його забрав, суперово. Так, зараз мені знову потрібно підстрибнути. Я промазав. Я промахнувся. Це дуже недобре. Тут все. Ну що, як він з того револьвера так попадає, не розумію. <clears throat> Просто кожна тичка з револьвера — це попадання. Так, давайте йому зараз знову закинемо гранату. Мені або показалось, або він взяв вогнемет.
Я ні одної голови не дав йому. Це, скоріш все, все. Це the end. Так, ще один сет я програв під час цього сету. А ні, я ще не програв. Дивіться, я ще не програв. У мене ще є всі шанси. Як він це попадає? Я не можу взагалі попасти. Він попадає кожну тичку. Мені потрібно видати голову, будь ласка. Я промазав, звісно. Хоч би одну голову, будь ласка. Він попадає кожну тичку, це взагалі. Так, це дуже неприємно, це максимально неприємно. І грає він це. Дивіться, яким він сетом грає. Вау, він грає дагіці, кулаки і молотов. Але все одно він сходить і грає свого револьвера. Так, зараз вже підуть сети цікавіше. Зараз буде наступний по складності сет. І це у нас, я би пішов на арену, давай на арену підемо. І це у нас сет, я думаю, вже лук, дагіце, ножик. І тут можна брати різне, но я візьму Warhorn. Я промазав, звісно ж. Я знову промазав. Я майже його забрав. Я не вмію грати з ножа, чесно. Я взагалі не вмію грати з ножа. Яким чином я його не вбив, мені скажіть? Ой, дуже погано грає, чесно кажучи. Я не вмію грати з ножа, просто я не вмію грати з ножа.
Чому ножик його не вбиває, я цього не знаю. Я максимально нубсько граю з цього ножа, ну ладно. Не знаю, яким чином з нього грають люди. Це м, взагалі неможливо. Так, у нас залишилися останні два сети. Самі цікаві. Так, знову проти цього. Давайте так. І давайте тепер візьмемо інакший сет, з якого ми будемо його виносити. Значить, тепер беремо нереально дуже класний сет, який мені дуже сподобався. Так, так, так. І Warhorn. Зараз покажу вам суть цього сету. Та його виграв. Чудесно.
Перемагаємо його. Супер. Це цей сет реально імба. Цим сетом можна виносити любого. У мене не перезарядився. Все, перемога. Це чудесно. І останній сет на сьогодні самий складний. Він нереально складний. Він неможливо складний. Так, і останній на сьогодні сет, для цього я піду на докс. Вау, ладно, випала арена. Я маю взяти Р П Г. Дай це. Ножик і сачелька. Це є, мені здається, самий складний сет в грі. Майже вбив. І він реально імба. Я дав йому тичку. Серйозно?
А! Це, це скіл. <laughs> Я не можу. Вау, це реально складно. Але цей сет мені дуже подобається. З сьогоднішніх це десять з десяти сет. Ставлю десять з десяти йому. Сьогоднішніх сетів це найкращий. А він найскладніший, він реально це самий складний сет в грі, мені здається, справді. Це, це неможливий сет. Так, попитка номер два. Ну як його не вбиваю? Ну це дуже складно грати з цього сета.
О, ладно, все, це кінець. Що ж, виграв я сьогодні <laughs> один матч. Що ж. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть свої ідеї в коментарях, що можна ще зняти. І усім bye-bye.